Доброго дня, друзі! Приїхали на одну таку чудову ферму, взагалі комплекс. І тут собі отак на вільному вигулі проживають ці свинки. Є помість, помість ландраса і в'єтнамки, бачите, вони, виходить, великі вже свині. От оцей білий — це їх батько, бачите, такий великий, потужний, десь під двісті кілограмів кабанчик, льошки також немаленькі, так що будемо брати собі також з цього гнізда, можливо, парочку. І також вести на свою ділянку. Так що стежте, дивіться, як будемо їх перевозити. Свинки. Свинки досить таки хороша лінія. Бачите, навіть зверніть увагу на їхній кістяк їх. Грубі, бачите, які ноги. Досить, досить, досить таки непогані вони. Ці свині. Взагалі людина не париться, годується на підножному кормі. Бачите, який сікач здоровий взагалі. Просто капець. І оці, бачите, білі, вже від нього також видно, що воно вже все передається. Кров не споріднена. Різна кров. Оце зараз, що посередині також таке з, з рижуватою. Ці взагалі зведені свині, можливо, хтось критикує, можливо, ні, але м'ясо в них чудове, вони неприхотливі, вони не змерзають, ясно, що все рівно якесь мінімальне приміщення на зиму потрібне. Але там велика ділянка, багато трави, вони рахуються і трав'яними, більш такими свиньми, так що дуже-дуже хороша лінія для себе. І величезний плюс, що вони ростуть немаленькі. Так що стежте, дивіться, все вам покажу.